Новий рецепт і новий смак на моїй кухні.
Усім привіт! Ви на каналі Еко Кульбаба, я Serbin Ірина, і сьогодні хочу приготувати салат пелюстка із білокачаної капусти і розсолу з огірків. Я цей салат буду готувати вперше. Якось він мені попався на просторах інтернету, комусь його передала бабуся, комусь тітка. Я так розумію, це стародавній український рецепт. Хочу його відновити на своїй кухні.
Капусту люблю, різну капусту, але от біла качана у мене йде тільки на борщ, а друга половинка...
Потім ця половинка лежить, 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 сихається. Я думаю, що я щось з нею приготую, а потім вона йде у смітник. А сьогодні я не хочу, щоб вона йшла у смітник, і не буду виливати розсіл, а приготую і скажу вам, як це.
Розрізаємо капусту навпіл і відрізаємо від неї качеришки. Капусту потрібно порізати так, щоб пелюстки були десь чотири на чотири сантиметри. Дуже люблю прості рецепти, особливо якщо продукти є у моєму холодильнику. А ще мені дуже подобається, що вони не підуть у смітник. Ось такі пелюсточки у нас вийшли, і тепер їх потрібно покласти у кастрюлю і варити десь десять-дванадцять хвилин. Вони мають бути хрусткі, не переварені. Дістаємо розсіл, огірки ми вже з'їли, а розсіл якраз у мене залишився. Перевіряємо капусту. І знаєте, от зараз організму потрібна клітковина, а огірки і помідори якось купувати не хочеться. Не смачні, пластикові вони. Капуста готова, відкидаємо її на друшляк, і вона має вистигнути. І хоч цей салат досить бюджетний, але він має велику корисну цінність для нашого організму. Білокачана капуста має велику кількість е, мінералів і вітамінів, а у розсолі є молочнокислі бактерії, які позитивно вплинуть на наш мікробіом. Е, капусту переміщаємо у контейнер і будемо заливати, коли вистигне, розсолом з-під огірків. А ще кажу, що можна із помідорів. Ну, у мене закінчились зараз огірки, тож я пробую з огірків, а наступний раз зроблю з помідорів. Капуста є, тому що це наша капуста, ми її самі вирощуємо на городі. Ось так це виглядає. Тепер потрібно, щоб всі пелюстки гарно були покриті розсолом.
Ось, власне, і весь рецепт. Варена капуста і залили розсолом. Їй ще потрібно постояти пару днів, але я вам скажу, це досить смачно вже. М.
Сюди треба. Чуєте? Капуста залишилась хрумкою. І вже за пару хвилин вона набралась цього розсолу. А через пару днів, я думаю, буде ще смачніше. Через пару днів я спробую, а для вас це буде пару хвилин, і зараз скажу як. Ось і пройшло пару днів, і ви знаєте, це дуже-дуже смачно, неочікувано смачно, новий зовсім смак. Вона не схожа на квашену капусту і на огірки квашені не схожі. Дуже класно. Хто знав цей рецепт? Напишіть, будь ласка. І я вам дуже вдячна за перегляди. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь і зустрічаємось у наступних відео.